Ми в мирний час мали проблеми з фінансуванням, але станом на сьогодні його немає. До моменту війни ця реабілітація, вона не була популярним напрямком. Я це називаю вливання в Україну інтелект. Дуже інтенсивно почали презентуватися, представлятися ті технології, про які, скажімо, в Європі навіть ще не знають. Велика кількість виробників, вона стимулює конкуренцію, а конкуренція стимулює якість. Протези не підбираються, протези виготовляються. Це є виключно індивідуальне виробництво. Це процес. Це складний процес, виключно індивідуальний. І я на цьому завжди роблю акцент. Це не купити кросівки в магазині.
Пане Олександре, а розкажіть, будь ласка, про ситуацію з протезуванням загально в Україні. Чи вистачає фахівців, чи вистачає фірм, чи відповідає це тій кількості людей, які зараз потребують протезування?
Станом на сьогодні, зважаючи на ті події, які відбуваються, потреба в спеціалістах стоїть, направду, дуже гостро. Але зважаючи на те, що з 2014 року в Україні вже почалася війна, тому галузь не стояла на місці і готувалися спеціалісти. І станом на сьогодні в Україні є сертифікованих 22 спеціалісти, які є акредитовані Всесвітньою асоціацією протезування та ортезування і які мають можливість і всі навики для виробництва високоякісних протезно-ортопедичних виробів.
А 22 спеціалісти звучить замало, це навіть не по одному в області. Чи цього достатньо?
Це є замало, але спеціалісти даного рівня – це як розглядати керівників виробництва. Тобто це не є виключно особа, яка тільки вона виготовляє. Тобто вона працює в команді, так, вона може керувати виробництвом, певними людьми, які допомагають в загальному виробничому процесі. Окрім того, станом на сьогодні так само є програма по підготовці вже третьої генерації спеціалістів рівня категорії К2. Це ще 20 чоловік. І так само паралельно з цим проводиться програма по підготовці спеціалістів категорії К3. Це є дещо нижчий рівень, це асистенти для К2. І їх так само десь коло 20 людей. Так само треба пам'ятати про те, що кожен спеціаліст, який працює на підприємстві і має сертифікат К2 ISPO, коло нього працюють люди, які переймають всі ці навики і вміння. І це не просто диплом, це є стиль ведення роботи, це певна філософія. І людина, яка дотримується певних стандартів і протоколів, всі спеціалісти навколо неї, вони теж починають автоматично це робити. Тому однозначно щодо якості і принципів протезування світового рівня, Ну, в Україні це питання зараз дуже активно вирішується.
Зараз багато говорять про те, що допомагають закордонні партнери, проводять майстер-класи, проводять навчання. Якщо порівняти стан протезування за кордоном і у нас, чи можемо ми чомусь навчити наших колег?
Можу з впевненістю сказати про те, що станом на сьогодні все те, що ви можете побачити в інтернеті або в Ютубі, з будь-якої точки світу, все це є можливо реалізувати нашими спеціалістами в Україні. Фаховість, професіоналізм, досвід, десятиліттями досвід спеціалістів, він їх не обмежує в використанні конкретних одних технологій або одного виробника. Тобто ця освіта, яку ми отримали, вона дає можливість поєднання різних технологій, але на принципах базовості біомеханіки. І тому ми не обмежені тільки, скажімо, от є виробник комплектуючих, або хтось за кордону приїжджає, ми вас навчимо працювати саме з тими комплектуючими. Окей, ми завжди можемо скомбінувати щось з чимось. Тим більше, так як показує практика, якщо наші військові можуть зброєю щось таке виробляти, про що навіть виробники цієї зброї не знали. Аналогічна ситуація є і в галузі забезпечення технічними засобами реабілітації.
За останній рік щось нове з'явилося в Україні в цьому напрямі? Якісь матеріали, комплектуючі, методи, наприклад?
За останні роки дуже, я це називаю, вливання в Україну інтелект. Дуже інтенсивно почали презентуватися, представлятися ті технології, про які, скажімо, в Європі навіть ще не знають, вони вже є в нас. Так, зокрема, є скандинавські, американські компанії, які не представлені в Європі, але вони активно заходять в Україну, вони презентують свою продукцію, презентують свої технології, і ми вже обираємо, наскільки ці технології є доцільні в наших умовах. Тому що наші фахівці, направду, є дуже високого рівня, і вони можуть реально оцінити, чи це щось таке експериментальне і не відноситься до доказовості, так, і чи вартує уваги. Ми робимо відбір цей.
Зараз розповідають дуже багато по телебаченню, що людина з ампутацією може сама обрати підприємство, обрати виробництво, де їй поставлять протез. За якими принципами, на що треба звернути увагу, бо в офіційному списку рекомендацій понад 100 компаній.
В Україні є досить багато компаній, які виробляють протезно-ортопедичні вироби. Я вважаю, що це є добре, тому що велика кількість виробників, вона стимулює конкуренцію, а конкуренція стимулює якість. Тому є основні базисні правила і рекомендації, і це не тільки наших спеціалістів, а й спеціалістів за кордону, ви можете запитати будь-кого. Певні правила у виборі підприємства. Для будь-якого споживача рекомендації такі, тобто ваш спеціаліст мусить бути в межах 100 кілометрів.
Але є один момент, тому що оцей зв'язок між пацієнтом і спеціалістом – це не просто знайомство, ви не просто купляєте хліб. І протез – це є не просто щось ви прийшли і собі взяли. Це є довготривалий процес, і так само, як нам якийсь лікар імпонує, а якийсь не дуже, так само і з виробниками технічних засобів. Тобто пацієнт мусить познайомитися з декількома виробниками, він мусить ознайомитися з можливостями підприємства, з виробничими потужностями, з сервісом, з якістю, з безпосередньо техніком, який буде виготовляти. І якщо вони знайдуть спільну мову, то тоді вони досягнуть правильного результату. Це є командна гра. Тому деколи буває так, що дистанція, вона стає відносною, якщо є дуже хороший контакт зі спеціалістом. І пацієнт знає, що даний спеціаліст, він забезпечить саме ту сервіс і якість, яку потребує пацієнт. І це вже є вирішальне в виборі. Ну, звичайно, тобто в нас є ситуації, коли пацієнти з Харкова, так, і вони зараз так сталося, вони потрапили до Львова, і спеціалісти харківські дзвонять до мене, звертаються, кажуть, там наш пацієнт чи не міг би ти. Ми робимо роботу, пацієнтові подобається, вони кажуть, о, ми, напевно, будемо з вами працювати. Я питаюсь, ви звідки, з Харкова? Ні. Я вам рекомендую все-таки, у вас є там спеціаліст. Будете в наших краях, жодних проблем, тому що ми всі між собою спілкуємося, ми всі один одного знаємо і готові підтримати. І жодних проблем. Тобто пацієнт може отримати сервіс в будь-якій точці України, навіть на іншому підприємстві, але є його цей рідний, оцей спеціаліст, який з ним був з самого початку, який його вів. Хіба би, бо це життя, так само, як і подружнє, буває різні ситуації, ми можемо змінити обставини. Якщо ми навіть кудись переїжджаємо, то було б непогано свого спеціаліста запитатися, дивіться, я переїжджаю в інший регіон, кого ви можете там порекомендувати? І тоді ваша історія хвороби переходить на інше спеціалізоване підприємство, і вони розуміють вже всі нюанси, всі моменти і можуть якісніше забезпечити.
Прийшов пацієнт, знайшов спільну мову з техніком. А яким чином підібрати протез? Їх зараз дуже багато, комплектуючі різні. Як в цьому розібратися?
Протези не підбираються. Підбирається каблучка, може весільне плаття підібратися, протези виготовляються. Це є виключно індивідуальне виробництво. Протезування – це не факт. Протезування – це процес. І про це треба пам'ятати. Тому виробництво протезів, забезпечення протезно-ортопедичним виробом, воно може включати в себе декілька етапів, декілька виробів різної функціональності, в залежності від того, яка ставиться мета. Хтось хоче просто дійти до офісу, собі сісти за робочий стіл, попрацювати, а хтось хоче поїхати кудись на велосипеді, хтось хоче піднятися на Говерлу, хтось хоче, не знаю, зайнятися ще чимось, якимось видом спорту. Окей, під цього пацієнта розробляється індивідуальна програма і підбираються комплектуючі, з яких виготовляється протез.
І не так: доброго дня, я хочу протез, от, будь ласка, це ваш протез, все, до побачення. Ні, це процес. Однозначно, це процес, він може бути довготривалий, з різними підводними каменями, зважаючи особливо на те, що зараз дуже багато є людей, які втратили кінцівки нещодавно, коли ще кукса формується, коли є дуже багато різних ускладнень, тому що якщо раніше ми стикалися в основному з проблемою серцево-судинних захворювань, діабет, якісь онкологічні моменти, то станом на сьогодні це є травматичні ампутації. Дуже багато мінно-вибухових. Що значить мінно-вибухова травма? Тобто ми не тільки втратили кінцівку, а ми ще в цій втраченій кінцівці, в куксі, можемо мати купу уламків металевих, які можуть себе вести дуже непередбачувано. І ті всі моменти треба враховувати і контролювати. Тому це процес. Це складний процес, виключно індивідуальний. І я на цьому завжди роблю акцент. Це не купити кросівки в магазині.
Минулий рік показав таку ситуацію, почалися якісь негаразди і зразу загубилися джерела, припинилися поставки. Як зараз у вашій сфері? Чи є проблеми?
На початку війни, скажімо так, ситуація була направду складна, вона була складна у всіх галузях. Економіка мусила відповідним чином відреагувати на ті обставини, які склалися в Україні. І є певні механізми, які в автоматичному режимі вступають в силу, не зважаючи на потреби ринку споживачів. Але економіка адаптувалась до цього. Нашу продукцію і комплектуючі до наших виробів включили в критичний імпорт, так? І без проблем з будь-якої точки світу зараз постачаються будь-що, так, що потребує підприємство для виробництва того чи іншого виробу. Є, звичайно, такі так звані флагмани галузі світові. Логістика зараз працює, комплектуючі матеріали для виробництва вони є, спеціалісти є і готуються ще, підприємства є, тому проблем критичних немає. Держава робить зі свого боку все можливе для фінансування і безкоштовного забезпечення, що для, напевно, багатьох буде дивним. Але направду ця програма існує, і це не якісь забезпечення простенькими, дешевими виробами. Ні, це повноцінні, якісні, функціональні протези.
Держава відшкодовує, якщо говорити про фінансування, повну вартість виробу, чи є фіксована сума?
Для учасників бойових дій станом на сьогодні ціна, якщо для мене ціна протезу буде хай 100 тисяч, то якщо б я був учасником бойових дій, для мене би ціна протезу була би 300 тисяч. В 3 рази.
І направду, то, як фінансує держава станом на сьогодні, воно дає можливість хлопців забезпечити високофункціональними виробами. Зважимо ще на це, що ми маємо первинне протезування. Первинне протезування – це протезування адаптаційне, тобто пацієнт адаптується до нових умов існування. Пацієнтові щось додали до його організму, він мусить це освоїти. Відповідно, в нього може помінятися статус. Одразу робити дорогий протез, ви можете запитати будь-якого спеціаліста в будь-якій точці світу, чи ви первинному пацієнту будете ставити міоелектронні протези, або щось з мікропроцесором, або щось най-най-найдорожче. Скажуть, ні, ніколи. Нема сенсу. Він мусить освоювати базову біомеханіку і принцип користування виробом, і вже потім можна говорити, якщо він досягне на цьому виробі якихось певних результатів, він перейде в інший рівень мобільності. Окей, ми його тестуємо, ми його оцінюємо, дивимося так. Якщо ми вам зробимо дорогий виріб, ви зможете повноцінно його використовувати. Дуже багато були випадки, що людей забезпечували біонічними протезами. Зараз дуже модно, в Ютубі дуже багато інформації, збирають на ці протези. І в подальшому ці протези лежать десь там в коробках, в сервантах, а люди користуються звичайно механічними, дешевими, бо вони практичніші є. Їх не треба заряджати, особливо якщо це є первинний протез, окей, давайте освоїмо навики користування тим. А вже потім будемо, це як в автомобілі, тобто ми спочатку вчимося їздити на автомобілі, і немає значення, чи це є Майбах, чи це є Ланос, правда? Ми мусимо зрозуміти принцип. А потім вже туди кондиціонер і ще, і ще, і ще, кудись туди щось навішаємо. Біомеханіка концептуальна, вона не міняється від вартості виробу. Додаткові елементи комфорту так. Але біомеханіка, вона чи в самому простому, чи в самому дорогому, вона мусить відповідати певним базовим нормам. І повертаюся до питання фінансування, тобто станом на сьогодні виділяються направду великі кошти, і вони виділяються. Для мене направду дивно, наскільки наші можновладці все-таки знаходять можливість для забезпечення людей, незважаючи на ті складні часи. Ми в мирний час мали проблеми з фінансуванням, але станом на сьогодні його немає. І це все реалізується. І так само оці комплектуючі, які для учасників бойових дій зараз ми можемо надати навіть на первинні протези, дуже багато хлопців повертаються далі на фронт. Вони в тих протезах воюють.
Зачепимо тему реабілітації. Зараз також розвиваються думки, що технік-протезист, було б добре, якби він був при лікарні, при відділеннях з цими хворими, щоб от від початку і до кінця їх вести.
Ідея непогана, направду, але практика світова показує, і зараз дуже великі є намагання це зробити. Я вважаю, що це є правильно. Є таке поняття, як мультидисциплінарний підхід.
Тобто в центрі команди мультидисциплінарної є пацієнт, в якого є певні потреби. І до цієї команди залучаються різні спеціалісти, в залежності, на якому етапі знаходиться пацієнт. І туди входить не тільки, от якщо ампутацію зробили, значить нам потрібен тільки технік-протезист. Ні. Це потрібен і технік-протезист, і фізичний терапевт, і ерготерапевт, і лікар, і психотерапевт, і, можливо, ще ряд спеціалістів, які кожен робить свій вклад в загальний процес. Тільки тоді можна досягнути якогось результату. Стаціонарно мати в лікарні спеціаліста, так, окей, це можна, але скільки один спеціаліст може мати, є якась в нього виробнича потужність? Скільки він зможе зробити виробів? А це лікарня. Решта куди? В чергу? Теж нелогічно. Але якщо ми маємо конкретного спеціаліста, лікаря, він може входити в декілька мультидисциплінарних команд, правда? І тим самим компенсувати роботу по кожному пацієнтові. То саме може зробити техніка. Якщо їх є декілька, відповідно, декілька техніків, ще декілька команд мультидисциплінарних. І таким чином можна всю потребу, відповідно, закрити і реалізувати. І якщо кожен спеціаліст на якомусь етапі він бачить, що я зробив свою роботу, але мені трошки бракує допомоги фізичного терапевта або ж ерготерапевта, або ж, можливо, ще якогось спеціаліста додатково, він залучається, комплексно вирішується завдання, потім виходить, міняється другий і. Бо протезист, якщо людина знаходиться в лікарні і вона потребує протезу, а вона його починає потребувати на певному етапі, не в момент, коли його вивезли з операційної, пацієнт треба підготувати до того. Теж мультидисциплінарна команда, теж на початковому етапі ще до ампутації в ідеалі збирається команда і вирішують, що робити, як робити, який рівень ампутації. Узгоджується з хірургом, узгоджується з фізіотерапевтом, бо знаючи, які можуть виникнути проблеми, як провести профілактику ускладнень. Відповідно, технік формує комплектацію під протез, розуміє, який є дизайн куксоприймача підібрати даному пацієнту. І тоді в нас є результат. Один технік, він ніколи не працює, він завжди в поєднанні з командою, це командна гра.
Лікарі зараз кажуть, що їм не вистачає цих спеціалістів, їх треба все більше, більше, більше. І кажуть про те, що не вистачає, ну, скажімо так, з досвідом людей.
Угу.
А що можете ви сказати про ситуацію в Україні? Чи вистачає спеціалістів, чи ні?
До моменту війни ця реабілітація, вона не була популярним напрямком. Чому ми ходили до фізичних терапевтів? Бо в нас там щось спина болить, якась там плоскостопість, ще якісь речі, правда? Ампутанти, ну, якось собі самі дадуть раду. Ну, є ж техніки, от хай з ними займаються. Тобто так воно звучало. І станом на сьогодні, коли, направду, підготовка до протезування, реабілітація в період протезування, Реабілітація після отримання протезу, так, ще плюс ерготерапія, так, тобто адаптація до навколишнього середовища. А де ті спеціалісти? І зараз вони так само починають формуватися, так само починають навчатися. Дуже багато спеціалістів, які мають вже досвід роботи в інших напрямках фізичної терапії, вони навіть приходять і питаються, яким чином ми могли би допомогти. І ми тоді що робимо? Ми збираємо цю мультидисциплінарну команду. Сідаємо і кажемо, ок, в нас є, аналізуємо кожну проблему і по пацієнтові статус м'язів такий, статус серцево-судинної системи такий, хто що може в тому керунку зробити? Ага, значить цей спеціаліст, він працює в даному напрямку, цей працює в даному напрямку. На виході ми прогнозуємо, що ми отримаємо цей результат. Окей, тоді підключається інший спеціаліст, і воно йде по певному алгоритму. Є так звані протоколи, по яким ми мусимо проаналізувати проблему, визначити її, так, розподілити, яким чином будемо це вирішувати, спрогнозувати очікуваний результат, його отримати, так, і на виході, відповідно, проаналізувати, наскільки якісно у нас вийшла ця робота. В момент саме впровадження будь-яких маніпуляцій до пацієнта, тобто ми мусимо розуміти, нам потрібен ще поточний аналіз, тому щоб швидко відреагувати і змінити, скоригувати дану програму. І тут виходить, що в нас цей комплексний підхід до реабілітації, він є врахований. І тоді ми можемо отримати гарний результат. Дуже багато бувають випадків, що ми стикаємося, до нас приходить пацієнт вже начебто готовий до протезування. Ми теж проводимо певне тестування, визначаємо ті чи інші проблеми, контактуємо з фізичним терапевтом і кажемо нам, будь ласка, ось ці м'язові групи в такий-то статус привести, ці в такий статус, тут контрактуру розробити, тут ще щось. Спротезували, пацієнт ходить, все окей, в нього починаються проблеми, скажімо, з... Неправильно трошки була проведена ампутація. В нього починають рости остеофіти. Окей, хірург, така то історія, нам потрібно реампутацію провести. Жодних проблем, але, будь ласка, врахуйте оцей цей момент, він буде важливий при протезуванні. Хірург це робить, фізичний терапевт вже знає, він готовий, що його треба буде ще раз пройти перед протезною підготовку з тим пацієнтом. Він його швиденько готує, і ми за 2 тижні пацієнта знову ставимо на протез.
Пане Олександр, ну і наостанок я вас хочу запитати, як ви бачите майбутнє цієї галузі? Я розумію, що вона буде розвиватися, що зараз є велика потреба в цьому. Можливо, вже якісь напрямки розвитку є.
Галузь розвивається завжди. Вона розвивається, і благо станом на сьогодні дуже багато є молодих спеціалістів, які є Динамічні, які вмотивовані на те, щоб не стояти на місці, слідкувати за останніми дослідженнями науковими, технологічними, реабілітаційними, медичними, і це все впроваджувати в практику. Дуже активно зараз іде підготовка нових спеціалістів. Ці спеціалісти теж є молоді, в них є потенціал і мотивація. Тому я прогнозую, що найближчі десятиліття може відбутись так, що з-за кордону будуть спеціалісти приїжджати до нас навчатися.